Що ми би хотіли почути для того, і щоб він був, будемо казати, мав таку палочку, що ви сказали, а він зробив. Ми маємо розуміти, в який ми час живемо, сьогодні в час війни. Ми розуміємо тому, що ми молода держава і будемо святкувати 24 серпня 25-ту річницю незалежності. Ми знаємо, яка у нас законодавча база на нинішній день є. Сьогодні проходять реформи в прокуратурі, поліції, судовій системі. Ми розуміємо все, що робиться. Наша бідність сьогодні породжує все те, що ми сьогодні висловлюємо. Але я хотів би, щоб кожен із нас звернувся до власної совісті, щоб ми переглянули людські цінності, щоб нагадали собі такі слова, як порядність, чесність, повага, любов, щоб ми відносилися один до одного так, як би ми хотіли, щоб до нас відносилися. І якщо ми будемо таке робити, то я думаю, що в Дрогобицькому районі не найгірша ситуація.
То саме найгірша Дрогобич.
Якщо говорити